Ой, яка гарна, красива таріль. Нічого клейма нема. Це цікаво, бурштин чи... Ні, мабуть, бакеліт. Ну, це такий камінь-камінь. А скільки ці коштують у вас? вісімсот гривень це намисто. Цікава така фігурка. Боже, як гарно. Дивіться, яка вітрина. Такий кришталь блищить, ялинка. Хутро. Дуже красиво. Дивіться, яке диво. Просто зимовий ліс. Зимовий ліс. Ціленька, новенька, яке гарне скло. сто тридцять гривень коштує. Я оце вже сіла і не знаю. Біля цього скла не можу відійти. Дуже красиво. Я ці камінчики не знаю, що то за камінь. Великі такі, важкі вони. Маленькі і дуже гарні. Це таку я собі вже купувала чашечку з блюдечком і розбила. Це знов купить. сто п'ятдесят гривень. Блюдечко не від неї. Ну, це, мабуть, камінь. Ні, це скло, а це якісь камінці, мабуть.
Банка концентрированного несладкого цельного сгущенного молока. Это молоко производится из свежего молока путем выпаривания части воды, содержания жира в нем. А? Сейчас, а, а,
А скільки цей помідорчик? сімсот. А скажіть, будь ласка, а оцей песик, він цілий? Скільки він коштує? Оцей? А, а хто? Ел Еф Зе він чи ні? тисяча сімсот, да? Цілий він, да? У мене питали таких собачок тисяча сімсот гривень, ціленький Ел Еф Зе, навіть брати в руки боюсь.
это сгущенка, она не подходит тебе, она не сладкая.
Да, оце стареньке воно.
Ну да.
Дуже цікава форма.
Чайник сто двадцять.
Ой, яка ніжка там у неї. Така асиметрична. Можна її трогати чи не можна?
Можна.
Ой, яка красива ніжка.
п'ятсот.
Ой, важке таке.
Це олово.
Олово, бачите? О, так це тут е, ніжка дельфін. Це не просто. Це як мушля і дельфін ось.
чотириста і двісті.
Важкелезна, важкелезна, ледь тримає. Хвостик, дельфін, да. Ой, візьміть, будь ласка, бо вона така важка. Скільки коштує вона?
Дві тисячі.
Дуже гарно. А хто, що ви, європейський, що не знаєте, виробник?
Точно не скажу.
Цікава, да, така прям з дельфінчиком, з таким. Гарна. Ой.
Вот сама клас.
А ця вже колись я вже бачила, здається, у вас, да?
Ну да, танцуючий фаун.
Да, да, цей фаун гарний такий.
Фонтан у Помпеї був.
Гарно.
Звідси фонтанчик ішов.
Гарний фаун, да. І ця вазочка, що це вона у вас затрималась, така ж красива. Ну, чекає, чекає свого, свого господаря, да.
Чекає.
Добре, гарного дня. О, яка хустка, вовна. Вовна така гарна. п'ятсот гривень, старовезна.
Не можу відійти від цього намиста. Чи придбати собі, чи ні. Дуже гарно. Якщо це, ну, мабуть, справжнє.
Это кварц и коралл.
Кришталь,
Это кварц и коралл, натуральный камень.
кварц і коралі. До вишиванки в мене все блакитне, всі вишиванки блакитні.
По сто гривен
А в кого хто носить,
Одна нитка сто гривен.
хто не носить червоне, дуже гарне. Оце хожу і не знаю, чи придбати собі, але ж не буду носити. Що тут ще є? Оце
Вот то браслетик, а то, скорее всего, не камень.
змійовик, мабуть.
Камень тяжелый.
Вот это змеевик.
Да, змійовик, да.
Это стекло у тебя. Не, это пластмасса. Это пластмасса.
А цей, це теж дуже легеньке.
Это пресс, это не бирюза. Это авантюрин.
І ось авантюрін.
Дочка Ира.
В Европе все находится. Уже наш Мэк начал посылки присылать.
Высылает?
Да.
Тебе?
Ну, це дуже
Да.
Какие?
Ну, не знаю, там статуэтки какие-то побитые нашел.
гарне.
Вовчик бизнесмен.
Ось, дивіться, яка гармата.
Выбросил где-то.
Да.
Или стырил.
Що ж мені робити з цим намистом?
Не, по, по евро, по евро.
Красный Крест же ходит, питание набирает.
Шкода його тут залишати.
Говорит, столько набрал, еле донесли.
Да, говорит, еле донесли.
Уже неделю пропустил, потому что не могу хавать. Ладно, счастливо.
Хорошо, Вовчик, давай.
Добрий день.
Добрий день.
Що це у вас за краса така?
Е, Хазяїн відійшов.
А от таких кольорах ваза скільки стоїть?
Дві тисячі. Тоже Протор'єв, Берізка називається.
А ця, що це?
Дві тисячі. Гусєвський стекольний завод.
О, так ставлю. То це, це вона радянська чи ще до?
Царізм?
Царізм?
Конечно. Оце раз, два, три, чотири, то це.
Угу. Ой, а ці чашечки, здається, цих у вас не було.
Ні, ті були.
Були? Я б не звернула увагу, київські.
По сто гривень.
Такі, такі цікаві. А, вони різні, да. Вони різний малюночок. Яка цікава попільничка, дивіться, яке скло. Такий прям леопардик. Дуже красива. Наче, а може не, ні, мабуть, не попільничка, вона глибока для попільнички. Мабуть, це просто цукерничка така.
Це щось таке гарне. Боюсь його далеко там лізти доставати. А ні, щось якесь фарба облупилась, щось таке якесь.
Здесь хозяин.
А там хазяїн далі сидить.
Угу. А, ну, подивися, може, цілі є. Я.
Ой, а це ж таке цікаве. Яка булава?
Вот смотри, какой молочный. Ой, блин, подожди, шнурок, подержи, пожалуйста. Я хочу посмотреть молочник этот.
Да, цей гарний. Він, він старий.
Угу.
Грудниця, знак якості.
Угу. Там чашки є? У мене, знаєш, у мене такого, такого плану щось є.
А є таке? А, що це таке?
Ну, я.
Ну, це просто така собі плиточка. Здається, таке було, як з кахлями на, на стінку кріпив. Цікаво. Вечеріночка, бачите? А що, дивіться, скільки табличок новенькі, перекладені десь. Десь хтось їх. Ця маленька вазочка з, з таким бантиком зелена п'ятсот гривень, кольорове, таке двошарове скло. п'ятсот гривень ця вазочка гарна. Така витончена. Ну, які чашулечки полонні.
Кам'яний брід, тарілочка. Це така підставка латунь. Для чого вона? Щось же було, може, чи ваза якась, чи... Дуже красиво, мені подобається, але не можу придумати, куди її використовувати. двісті гривень. Цікаво. А це, кажуть, латунь для фритюрниць. Красиво. Угу.
Ось дуже гарний. Новенький. Дивіться, скільки позолоти.
Дружковка. Угу. Ой, гарний. Скільки він коштує?
сто п'ятдесят всього лиш.
сто п'ятдесят гривень. Гарний. І дружковки ж, і дружковки ж.
Гарний дуже. А?
Дружковки ж вже, вже ж у нас немає і не буде.
Це немає.
Да.
Так у нас вже ніяких заводів немає.
Да.
Це Чех... Чехословаччина.
Да, Чехословаччина.
Це вісімдесят перший рік.
Ой, така форма цікава в неї. Да. Така приємна, приємна.
І це ще з мейсенським букетом.
Угу.
Це коли Мейсен ще продавав свою деколь. Зараз він свою деколь не продає. Це мейсенський букет. Це не імітація.
І скільки коштує ця?
А?
Скільки коштує вона?
двісті п'ятдесят всього лиш.
двісті п'ятдесят гривень, да, гарна. Гарна річ.
Дуже гарно.
Угу.
Дуже зручна, так що беріть. Це англійська. Це костяний фарфор.
Угу. Да, тоненька.
Порцеля-, костяна порцеляна, а?
Тоненька, тоненька така, легенька, да.
Вона прозора називається.
Угу. А це баранівка, така пізня баранівка, ну, і цілий сервіз, да, повний сервіз.
А це повний, це новенький сервіз Баранівка.
І скільки він коштує?
п'ятсот п'ятдесят.
Да. Ой, ці такі красиво, такі люблю я такі бархутки. М. Який цікавий равлик. Полонне таке пізнє вже корал він називається. А деколь гарна, така чашечка. Цікава, дитяча. Які красиві дві подружки, дивіться. Меланжеве скло таке гарне. На сонечко таке все красиве. Оці дві по п'ятсот гривень, дивіться, які гарні.
Лови, все. Ты завтра будешь, да? Не, ну я Вову подожду, а потом, да.
О.
Сейчас, сейчас мы его дождемся и уже.
Угу. Така прям яскрава і така радісна-радісна, гарна.
Я сегодня
Таке сонечко.
два варианта.
Сонечко. Сонечко. Питать, скільки?
У меня в идеальном состоянии дома полторы тысячи. Здесь немножечко на одном месте потеря золота.
Угу.
Ну, прям самая капочка. А идеал у меня дома стоит полторы тысячи.
п'ятсот. Угу.
Это Белоруссия. Я в Беларуси училась, я ее люблю, поэтому у меня есть белорусское такое.
п'ятсот гривень це блюдо. Я ж кажу, мене хтось питав, от скільки воно коштує.
Это белорусская, да, это не Украина, Беларусь.
Да. Угу.
Це дивіться, які гарні чашечки, старий Тернопіль, дивіться. Без блюдечок, але ну, триста п'ятдесят гривень чашечка. Дуже красиві. Не хочу далеко лізти, їх доставати, але такі ж витончені. Дуже красиві. Ота вазочка червоненька мені подобається. Здається, казали, що вона п'ятсот гривень, такий собі клубочок.
І оцю ще хочу поближче вам показати.
Он яка здоровезна, яке скло. Та з рюшиками гарна, а ця синя. Так, і оце блюдо в мене. Хтось питав за це блюдо.
Спитати, скільки коштує. А скільки, а скільки оте блюдо ми, е, питали в мене? Е,
Оцей сервіз повний, дивіться, полонський, дві тисячі. В гарному стані, да.
Тоненькі.
Угу. Цукорничка, чайничок і чашечки. Цей красивий, цей коростень, да? Кавовий такий прям сон, трава. А цей скільки?
Кавовий. Да. Це там хоч поштучно, хоч як. Чашечки чайні пари, оці чайні, кажу, кофейні, сто гривень.
О. Е, я думала, що це коростень, це ж Баранівка, Баранівка, да.
Кавничок сто. Ні, це баранівка, да.
сто гривень чая, парочка кавова гарні.
Це буде шикарненькі такі сливочничок будянський, ага.
Да, це такі, такі, і буде з золотом, то рідко, рідко, да.
Да, уявляєте, це для них якесь диво. То вони всі ті тарілки такі ліплять.
Угу. І скільки вони?
Легенькі, эти по сто, сливочник двісті.
Да, легенькі, гарні.
І, і колір такий прямо
Таке, да, пить каву приємно.
пас- пастельний такий тон.
Угу.
Ще є в ро- в роздріб є, хто хоче, може шукає, бо білий бі- бутон дуже рідкісний. Блюдечок нема. На сливочничок, да, і це білий бутон, може хтось підшукує.
ну да, білий. А по чому чашечки?
Чашечки двісті, типу чотириста сливочників, кавник чотириста п'ятдесят.
Це вони кавові білі, білі бутони.
Добре, дякую.
Нельзя крутиться два раза.
А по чому ці е, тарілки великі?
Тарелки по восемьдесят.
Це будянські, да? Угу, да, угу, да.
Два, дві таких і одна така.
Угу, да, гарні, да, дякую, да. Нові, новенькі, новенькі, такі красиві.
Я чувствую, що вона тяжела. двісті гривень.
Тернопільська така. Лебідь такий.